Хочу сьогодні показати одну з наших найкрасивіших і найдорожчих, звісно, підставок для квітів. Це напольне дерево. Воно висотою 1,70 м і шириною метр, тобто немаленьке. Колір можна замовити будь-який: золотий, чорний з бронзою, білий, слонова кістка, ну і будь-який інший. Чаш на цьому дереві може бути різна кількість. Якщо чаші маленькі під фіалочки, то тоді їх буде 40-42 штуки. Якщо чаші побільше, то їх буде 25-30 штук. Також робимо із кільцями для орхідей. Наразі воно коштує 5 тисяч гривень і пересилка поштою приблизно гривень 800. Замовити можна на сайті maniacs.com.ua, а також написати мені на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону +38 095 303 32 61.